Дівчата, ви такі класні, але мені час іти. Я ще зголоднів. Не йди, мені є чим тебе пригостити. У мене повна шафа смаколиків. Може, ти хочеш рожеві чіпси? От, спробуй. Рожеві чіпси? Ну вже ні. Ден буде їсти мої блакитні чіпси. Вони точно смачніші. Ден, хочеш спробувати? Ці чіпси куди краще. Що? Ну вже ні. Ден, ти сьогодні будеш їсти мої чіпси. А ти йому не вказуй. Ден, давай їж. Що відбувається? Дівчата, дівчата! Ану, припиніть. Не треба сперечатись та сваритись. Давайте влаштуємо челендж. Привіт, дівчата. Давайте дізнаємося, що поклали вам під клоші. Ого, у Джулі блакитна хуба-буба. А у Брітні? О, ні, це жахливий, огидний, бридкий тарган у льодянику. Ось це так. Який жах! Стояти, Брітні, з челенджу тікати не можна. Давай швидше спробуй. А тарган живий? Він може оселитись у моєму животі. Ох, як же страшно. Спробую трішки облизати. О, нічого собі. Так цей льодяник дуже смачний. Клас, мені подобається. Так, ну що, оцінимо мою жуйку на смак. Блакитна жуйка не може бути несмачною. В цьому я впевнена. Яка ж вона забавна. Розкручу всю жуйку і буду жувати, поки не дожую до самого кінця. Ммм, який же смачний льодяник. Ой, я ще його весь з'їла. Мамочки, тепер у мене на язиці величезний тарган. Ану киш звідси. Ой, він потрапив на жуйку Джулі. Ну а тепер час надувати величезну бульбашку. Ось це так, Брітні, подивись. Ох, вже цей тарган. Ого, Джулі, тарган тепер у тебе в бульбашці. Треба від нього позбавитись. Давай, лопай бульбашку, лопай. Лопаю. О, ні, тепер він у тебе на носі. А, зніміть, зніміть його хто-небудь. Гидота яка. Мало таргана, так я ще вся в жуйці. Іу. Хм, дивно, а де Джулі? Ну, гаразд, відкрию клош без неї. Я тут, відкриваємо. Вау, помада та блискітки. І все таке рожеве. Ого, а у мене мармеладні очі та посипка. Так забавно. Хто з нас буде першою? Можна я? Давай. О, цей блиск для губ з Барбі виглядає таким милим. Хочу скоріше його спробувати.
Ммм, це дуже смачно. Цікаво, як він буде виглядати на моїх губах. Неймовірно. Можу тепер надсилати повітряні поцілунки. Джулі, а цей поцілунок спеціально для тебе. Ну що ж, а тепер мені хочеться спробувати солодке посипання. Але спочатку можна трохи на ній пограти. Прикольно. Відкриваємо баночку та висипаємо весь вміст на тарілку. Ого, яка краса! І блищить так класно. О, зараз я зроблю собі неймовірний макіяж. Зануримо губи. І вуаля! Джулі, дивись, які у мене солодкі губки. Вау, дуже гарно. Ну а тепер я можу все це з'їсти. Ммм, як солодко. Ням-ням-ням, мені дуже подобається. Джулі, ти що замріялась? Швидше спробуй свої смаколики. Зараз спробую. А як тобі мої нові очі? Дуже смішно. А тепер я засиплю вміст цієї баночки на тарілку. Вау, яка ж гарна блакитна посипка. Готово. А тепер я хочу занурити в неї мармеладні очі. Ох, як же це апетитно. Спробуємо. Хоча ні, почну із цього. О, так, це неймовірно. І який смачний ягідний гель всередині очей. Ой, і правда дуже апетитно. Ну а тепер я можу випити рідку цукерку з цих трубочок. Смакота! Давай п'ять, подружко, та ходімо далі. А що під твоїм клошем? Відкривай. Подивимось. Вау, у мене ментос! І такий величезний.
Oh.
Мені вже не терпиться його спробувати. Ну-ка, дивись, зараз спіймаю. Ам? Готово. Ммм, ментос такий смачний. Брітні, а що тобі поклали під клош? Ого! Ось це так! Джулія, це капелюх з Кока-Колою. Прикольно, так? Рожева Кока-Кола.
Oh.
Ніколи ще таку не куштувала. Але упевнена, що це буде дуже смачно. Ставимо от сюди, відкриваємо баночки, вставляємо трубочки, вдягнемо на голову і можна спробувати. Ой, як класно! Мені дуже подобається.
Дивись, Джулі, вона і справді рожева. Клас. А можна мені спробувати? Джулі, пробач, ти мені, звісно, подруга, але всю Кока-Колу я вип'ю сама. Так, а до мене прийшла крута ідея, як пранканути цю жадіну. Закину пару ментос в її Кока-Колу. Зараз таке почнеться. Лише не кажіть, хто це влаштував. Ой, а чому Кока-Кола так сильно пузириться? О, ні, не можу більше тримати в собі. Вибач, Джулія, це було вище моїх сил. Але ти ж хотіла спробувати коло. Можна я перше відкрию? Супер. Вау, це ж цукерки Джусі Дроп. Як класно. Упаковку геть та куштувати. Ммм, яка солодка. Просто смакота. Клас. Все ж таки рожева їжа сама смачна. А тепер подивимося, що в цій ручці. Вау, то це ж гель. А який він на смак? Ой, який кислий. Ось це так. Треба швидше спробувати цей гель з дуже солодким мармеладом. Здуваємо всю упаковку і готуємо собі тортик з мармеладу і кислого гелю. Так, буде нереально смачно. А між слоями я можу малювати різні фігурки. Прикольно, правда? Так, і останній слой. Вау, яка ж апетитна краса вийшла! Ммм, а на смак просто нереально. І знову дуже кисло, але мені подобається. Джулі, а що у тебе? Зараз дізнаємось. О, це цукерка Ньорц! Як же здорово! Зараз дістанемо її з упаковки. Нічого собі, яка ж вона гарна! І дивись, яка вона кумедна. Ну, а тепер оцінимо на смак. Ох, Джулі так смачно їсть, що я не можу не дати їй спробувати мій кислий гель. Головне зробити це непомітно. Оп! Готово! А тепер подивимось на її обличчя. Ей, а чому стало так кисло? Брітні, це твоїх рук справа. В тебе весь рот став блакитним. Прикольно. Не терпиться дізнатися, що там. Можна я перша? Так. Ого, блакитний туалет із чупа-чупсом? Цікаво. Спробуємо спочатку чупа-чупс. Так, він дуже смачний. А що всередині туалету? Вау, блакитний порошок! А це означає, що в нього треба занурити наш чупа-чупс.
Ммм, і правда дуже здорово. Мені подобається. Брітні, а ти чого так дивишся? Чупа-чупс. Та ти ним буквально загіпнотизована. Як же хочеться облизати. Ну вже ні. Ти будеш їсти лише свої смаколики. Ех, а так хотілось. Добре, подивимось. Вау, ось це пощастило. У мене каблучка з льодяником. Це навіть краще, ніж чупа-чупс. Зараз я вдягну його на пальчик та спробую. Ммм, який же він смачний.
Mmm, yummy.
А тепер мені хочеться спробувати гель. Він також дуже класний. Видавлюю трохи гелю прямо на цукерку та спробуємо. Ой, а гель виявляється кислий. Але мені подобається. У поєднанні з солодким льодяником саме те. Настав час нового смаколика. Подивимось. Вау, їстівний папір і солодкий гель. Клас. Давайте спробуємо. Джулі, починай. Ох, це я із задоволенням. Вау, гель такий гарний. Отак, я точно поставлю цьому смаколику лайк. Це смакота. Так, треба швидше спробувати свій. Отак, як здорово. Та він зі смаком полуниці. Хочу ще. О, ще є їстівний папір. Я знаю, що треба робити. Намалюю гелем на папері малюнок. Здається, класний смайлик вийшов. А тепер спробуємо. Ммм, яке цікаве поєднання смаків. Мені подобається. А що мені робити з папером? О, придумала. Одна мить. Зараз я змайструю літачок. Дивись, який класний вийшов. Зроблю ще один. Вони всі такі прикольні. Джулі, лови, лови. Ой, ну от, у мене весь папір закінчився, а я навіть не спробувала. О, Джулія, давай. Зачекай, зараз ти все зрозумієш. Я пропоную зіграти в хрестики-нулики за допомогою наших гелів. Хто переможе, той і з'їсть їстівний папір. Ну що? О, класна думка. Я згодна. Тоді твій хід. Ну, тримайся, я серйозний суперник. Я поставлю нуль от сюди. Ага, тепер сюди. І так, я перемогла. Тепер я можу все з'їсти. Вітаю з перемогою. Ну що ж, я готова дегустувати.
Ох, смакота, спробуй. А наші гелі, виявляється, здорово поєднуються. Хто тепер відкриє клош перший? Я. Ні, я. Ну, давай, Джулі, ми чекаємо. Ого, це сік та мармеладний келих. Треба швидше оцінити на смак. Так, почну, мабуть, із соку. Ммм, який же приємний ягідний смак. Мені дуже подобається. О, а знаєш що, Брітні? Зараз я покажу тобі дещо реально круте. У мене є їстівний келих, і я можу налити в нього сік, а потім спробувати. Ммм, дивовижно. Ей, Брітні, стій! Взагалі-то тепер твоя черга відкривати клош. Ой, точно, ти маєш рацію. Вау, у мене також желейний келих. А ще вибухова карамель. Треба відкрити упаковку та висипати у келих. Ммм, як же воно смачно пахне. Карамель я засипала, ось тільки тепер треба трохи води. Сік Джулі чудово підійде. Ей, хочеш мій сік вкрасти? Але мені дуже треба. Ну добре, забирай. Ой, велике дякую. Можеш налити от сюди. Ого, ось це реально прикольно. Ага, просто неймовірно. О, Брітні, а можна мені трохи вибухової карамелі, будь ласка? Звісно, подружка, мені не шкода. Ой, як здорово піниться. Ну що, давай піднімемо келихи за нас. Підтримую. Смакота. А саме круте, що і келих тепер можна з'їсти. Отак, Брітні, це повний ульот. Згодна, Джулі. Мені також дуже сподобалось. Велике дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. А ще напишіть у коментарях, яка їжа вам сподобалась більше – рожева чи блакитна.